Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні я вам буду показувати базову косметичку для новачків. Думаю, це не тільки для новачків, я думаю, просто це базова косметичка, яка повинна бути просто у всіх дівчат. Також я вибирала не з люксових позицій, а більш бюджетних, щоб всі могли собі придбати деякі позиції з цієї базової косметички. Я, як бачите, не нафарбована, ми будемо зараз фарбуватися. І почнемо ми з бальзаму, або це якби вазелін для губ від Pure Pawpaw. Можна купити будь-який бальзам, я думаю, майже, да, я думаю, всіх дівчат і взагалі людей є якийсь бальзам, вазелін, якась олійка для губ, щоб просто зволожувати. Так що це також входить в базову косметичку. А чого, коли я сідаю знімати відео, мені так стає спекотно? В чому парадокс? Ви, може, подивіться на цей спонж, він такий великий. Для базового макіяжу нам потрібен лише консилер. Якщо ми робимо косметичку для новачків, я думаю, для новачків треба якби починати з консилера, а потім вже додавати якийсь крем, тональну основу і так далі. От я, наприклад, починала з консилера. У мене консилер від Maybelline Fit Me, він такий плюс-мінус щільний, але не занадто. І ще дивлячись, яке ви перекриття хочете. Якщо ви хочете перекриття, ну таке, знаєте, невагоме, не дуже таке щільне, але щоб воно перекривало плюс-мінус, то можна купити від Glambee. Якщо ви плюс-мінус щільне хочете, то оце Fit Me. Да. У мене 08 відтінок, він трошки такий рудий. Так стану. Він, ну, ні, він не рудий, ну, коротше, він нормальний. У мене ось 08, але він змішаний з 05. Так що майте на увазі, що насправді 08 дійсно трошки рудий. Він більш підходить для таких смуглих дівчаток або з жовтим підтоном шкіри, ну, теплим. Ми наносимо на Т-зони, тобто під очі, на ніс, на підборіддя, я сюди часто наношу. І можу на прищі, бо цей консилер добре прикриває. Він брудний, да, я знаю, вибачте, не помила. Боже, який він великий, чого він такий великий? Коли я свій, наприклад, мочу, то він не такий великий. Чого цей великий такий став? Ступинув все моє обличчя. Він більше мого носа. І також для базової косметички саме головне також пензлики або всякі спонжики. Ну, коли в мене не було прям багато грошей для базової косметички, то я використовувала тільки спонж. Ну, спонжі всі дешеві, плюс-мінус. Можна в Аврорі знайти, в Єві, тобто там вони точно до 100 гривень будуть.
Але вони не будуть прям такі якісні. І типу, вони можуть бути деякі тверді, деякі м'які. От якщо що, то вибирайте краще якісь м'які спонжі. Так ось, коли в мене не було багато грошей для косметики, особливо там для якихось там пензликів, то я купувала лише один якийсь пензлик, як, ну, він називається там для пудри просто пензлик, і використовувала його для багато чого. І я навіть в цьому відео покажу, який я брала пензлик, ну, його форму. Не саме цей пензлик, взяла трошки інший, і це дуже було багато років тому, і я наче вже цей пензлик викинула, бо ну, йому вже дуже багато років, і він вже там, мабуть, там вже просто живуть якісь бактерії, я їм не буду заважати, я, коротше, викинула. Все, ми закінчили з консилером. Ось у нас, ну, звичайний результат, тобто ми просто трошки перекрили синячки, Т-зону трошки вирівняли, та й все. Просто звичайно консилером. Але бюджет не дуже великий, але все ж таки якісні продукти хочеться придбати. То я показую вам мультитаскер від Unico. А так як це мультитаскер, тобто це мультифункціональний продукт, він може підходити як на повіки, тобто тіні, рум'яна і на губи. У мене відтінок Оргазм, будемо сьогодні використовувати, бо давно ми його давно не використовували. Ось такий рожевий, я думаю, багатьом він підійде. Це самі звичайні рожеві рум'яна, але також їх можна наносити не саме як рум'яна. Тобто, дивіться, ви за 400 гривень, ну, за 400 з чим-то, ви купуєте аж 3 продукти. Ви можете придбати, звісно, інший відтінок, щоб він підходив навіть як сильно, ну, типу, дуже класно як тіні, як рум'яна і як помада. У мене є в плюс-мінус цей відтінок, але це пробник, це в мене відтінок Sense. От він як рум'яна не знаю, а от як на тіні і як на губи, я думаю, він крутий. Але цей також, напевно, у мене ще є відтінку Icon, він також дуже класний. От він дуже підходить мені на губи, я обожнюю наносити на губи, і дуже класно виглядає на щічках. Як на тіні я ще його не пробувала. Ми нанесли і тушуємо це все знову спонжиком. Я думаю, це відео буде дуже корисним для новачків, які хочуть почати фарбуватися. І вони просто не знають, що треба для базової косметички, тому ось показую. Далі я буду пудритись від пудри від Peace. Вона, до речі, ну, бюджетна плюс-мінус, вона щось там, якщо брати З ЄС її замовляти, то десь буде 250 гривень. У мене вона прозора. Це наче рисова, чи я не пам'ятаю. А, да, рисова пудра це. Вона, головне, що вона без тальку, тобто вона буде дуже класна. Пензлик, про який я говорила, ось такий пензлик, ось така у нього форма, це для пудри, не зважайте увагу, що тут якісь такі червоні цятки, це від помади. От від Essence вона. Пензлики в Essence, до речі, плюс-мінус бюджетні, так що також можна їх купувати, або... Що це вже з ним? Або можна купувати пензлики від Top Face. Полиці і припудруюсь. Можна припудрити все обличчя також, дивлячись на те, який вам фініш подобається, натуральний, матовий, або взагалі сяючий, можете не наносити пудру, ну, може під очі тільки. Ось я, наприклад, люблю плюс-мінус натуральний, тобто я наношу на Т-зони, на очі, на носик трошки, на підборіддя сюди, складочки. І отак от визбирую і на лоб наношу. Все. На лоб я можу прям так трошки розійтись. Продовжимо ми з палеткою від Ламель. Ми будемо використовувати тут тільки скульптор, але одразу попереджаю, що ця палетка, як бачите, тут є і контур, і бронзер. Я не знаю, що це не буду говорити, і рум'яна, і хайлайтер. Але в цій палетці саме адекватно це два контура і, в принципі, плюс-мінус бронзер. Тобто рум'яна вони залишають дуже сильні плями, я взагалі не знаю, як це використовувати, що це таке. А хайлайтер, ну, він не сяючий, він якийсь наче матовий, ну, тобто хайлайтер взагалі тут відстій. А якщо брати якісь палетки, ну, я просто із палеток дуже мало знаю, які круті. Бо в мене була тільки ця від Ламель і від Smashbox зараз. А як ви знаєте, від Smashbox дуже дорога. Ну, не знаю, що порекомендувати. Оця просто 250 десь коштує. Чесно, не знаю, що порекомендувати з палеток для обличчя, але я купила колись цю, але, ну, типу, вона, я думаю, непогана. Просто я багато бачила, що користуються дуже активно бронзером, цим, цим і цим. Тобто, я не знаю, для чого, от серйозно, от напишіть в коментарях, для чого це. Я постійно задаю собі питанням, що ж це таке? Я до нього навіть ніколи не притрагувалася. Коротше, ми можемо мішати також скульптор. Ми наносимо на вулиці, можна нанести трошки бронзера, але я, якщо чесно, не дуже хочу. Тому я беру ось такий хайлайтер від Patricia Ledo, він зараз не продається ніде, тому можете придбати від Ламель сухий хайлайтер, така мініатюра. Не мініатюра, а просто Я забула, як це називається. О, прям вибілює трошки шкіру, але, ну, я думаю, це не... Ну, все одно. Просто. Далі я беру клей для брів від NYX. Можна взяти якийсь любий, я знаю, від Glambee з фіолетовою, наче кришечкою непоганий, він фіксує брови, він прозорий. Цей в мене не прозорий. Можна цей, в принципі, він також плюс-мінус бюджетний, я не пам'ятаю, вроді 300 гривень він коштує. Тобто не за всі кошти світу, і його вам вистачить дійсно надовго. Просто зафіксували брови, ми їх не будемо малювати. Щодо кольорових гелів для брів, я не знаю. Не знаю, я навіть в мас-маркеті, ну це мас-маркет також, але прям щоб я в Єві якийсь бачила кольоровий гель для брів, то можливо це тільки Essence. І то такий він, не знаю, дуже рідко він там буває. Тому щодо кольорових взагалі ноль, і нічого не кажу, крім ось цього від NYX. Ми вже майже закінчуємо. Я беру туш від Claresa. Я не знаю, скільки вона коштує, мені її прислали на бартерну рекламу. Але Claresa — це плюс-мінус бюджетний бренд, він польський наче. І я думаю, вона бюджетна. Десь, може, до 300 гривень. От зручна щіточка. Також я думаю, багато хто чує про Maybelline всі туші, там Sky High, Lash Sensational, Classic Volume, та просто майже всі туші їхні популярні від Maybelline. Але їх можна придбати, типу, ну, без проблем, але ось я раджу, як для новачка, щоб ви просто офігели, які можуть бути круті туші. Ось Claresa, наприклад, я вам раджу і купити від Glambee кольорову туш коричневу, якщо хочете добитися натурального <laughs> ефекту. Або можете Ламель Oversize. От вони, ця туш, я про неї мовчу, вони вам такі вії зроблять, що ви ще таких вій, я думаю, ніде не бачили. Я вчора промалювала з нею вії. По-перше, вона так змивається легко, просто раз, два і все. Maybelline так не змивається. На жаль, хоч Maybelline також крута. У мене от Lash Sensational, вона крута, але вона дуже, на жаль, вона дуже погано змивається. Ну, ось у нас такі вії вийшли. У мене одразу говорю, у мене всі вії дуже гарні, наче йдуть якусь лисичкою. Тут у мене якась собака сутула. Тепер останній у нас етап — це губи. Також губи, я думаю, дівчата просто всі люблять малювати, навіть у тих, у кого просто немає базової косметички. Я думаю, у кожної є якась помадка, якийсь олівчик, якийсь блиск, олійка, бальзам, звісно ж. Тобто це все, я думаю, дівчат є. Взагалі зараз користуюся тільки всякими олівчиками, помад в мене не так багато.
Тобто я користуюсь олівчиком і блиском. Наприклад, у мене ось зараз в руках Glambee 111 відтінок. От, я думаю, олівчики можна любі брати. Я рекомендую Bless брати, Glambee, Ламель, тобто вони всі плюс-мінус бюджетні і дуже кльові. Bless, то взагалі мовчу, вони можуть по знижки за 30 гривень, так що не грібайте, якщо вам дуже сподобається Bless. І на наш блиск від Maybelline. Макіяж вийшов з базової косметички, він вийшов максимально гарним. Повсякденний макіяж, ну, в основному. На цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео та підпишіться на цей канал. Залиште якийсь коментар та поставте колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Всіх дуже люблю, всіх цьомкаю і всім па-па!